Біблія. Притчі Соломона, розділ п'ятий. Сину мій, будь уважний до моєї мудрості, нахили своє вухо до мого мислення, аби зберегти здоровий глузд, і твої уста перебуватимуть під контролем розуму. Бо з губ чужої жінки капає мед, її уста масніші за оливу, але наслідки від неї гіркі, як полин, гострі, як той двосічний меч. Ноги її прямують до смерті, а кроки її спускаються до шеолу. Вона не ходить дорогою життя, її стежки непостійні, і вона тим не переймається. Тому-то, сини мої, слухайте мене і не відступайте від слів моїх уст. Нехай твоя дорога, сину, проходить подалі від такої, не наближайся до дверей її дому, аби потім не довелось свою славу віддати іншим, а свої літа жорстокій людині, щоб не годувати своїм добром чужих і набуте твоєю працею не потрапило в чужий дім. Бо під кінець стогнатимеш, коли твій організм і все твоє тіло будуть виснажені, і ти скажеш, чому ж я знехтував повчанням і моє серце злегковажило застереженням. Я не прислухався до слів моїх учителів і не прихиляв свого вуха до повчань моїх наставників. Ледве я не потрапив у справжнє лихо посеред збору і громади. Пий воду з власної криниці, ту, яка взята з твого колодязя. Чому твої джерела мали би виливатись на вулицю, а потоки твоєї води на майдани? Вони мають належати лише тобі, а не чужим, що з тобою. Нехай твій струмок буде благословенним, насолоджуйся дружиною своєї молодості, коханою ланню і милою серною, нехай її груди зачаровують тебе повсякчасно. Постійно насолоджуйся її коханням. Навіщо тобі, сину мій, захоплюватись іншою, горнутися до грудей чужої? Адже перед Господніми очима всі дороги людини. Він бачить усі її стежки. Нечестивого ловлять його власні беззаконня, він зв'язаний путами свого гріха. Він помирає через брак повчання, внаслідок надмірного безумства гине.